Яка пилка краща? Ланцюгова чи сабельна? Дивіться, це е, таке питання з того самого роду, що що краще взяти, перфоратора чи шуруповерта. Дивіться, є роботи, в яких краще покаже себе ланцюгова пилка, є роботи, в яких краще себе покаже сабельна пилка. Це, можна сказати, два різних інструменти, незважаючи на те, що, в принципі, призначення в них одно і то саме, але це різні інструменти. Дивіться, наприклад, якщо взяти корчування дерева, якщо просто зрізати дерево, дерево ріжеться набагато лучше оцею пилкою, ланцюговою. Но якщо треба різати корінці, бачите, ця сабельна вся в землі. Я нею її використовую для того, щоб різати в землі корінці. Того, що ланцюгова, ну там е, тут рухомі елементи, і воно дуже скоро зіпсується. Якщо брати сабельну, полотно тільки рухається, я вже стільки нею всяких корінців перерізав. Для корчування топчик так само. Якщо робити якийсь демонтаж на будівництві, ланцюговий теоретично можна, але цеп, ну, досить полотно набагато дешевше. Що полотно умовно стоїть п'ятдесят гривень, то цеп двісті п'ятдесят чи двісті, щось таке. Так, його набагато важче вгробити. То, що десь якусь лутку підрізати, вікно вирізати. Ну, сабельна пилка – це більше інструмент демонтажу. Щось розібрати, щось викорчувати і так далі. Ця – це більше для дров. Якісь тоненькі дрова підрізати, якісь десь гілки зрізати і так далі. Так що ви вибирайте, для чого саме виберете. Якщо, наприклад, умовно, треба вам якусь універсальну пилку, щоб вдома щось десь порізати, якісь дрова і так далі, отака. Це для цього підходить ланцюгова. Якщо для будівництва, що ви можете якось камінця десь зловити, цвяха і так далі, в землю зачепити, тоді сабельна. Тут просто, дивіться, зараз ланцюгова торк і все. Сабельної тут навіть нема що пробувати. Тут тим більше таке полотно, воно все в землі. Бачите, тут мені, в принципі, полотно треба міняти, і воно ні в яке порівняння не йде по швидкості із ланцюговою пилою. Якщо для дров, тільки ланцюгова. Ланцюгова для дров топчик. Для будівництва сабельна топчик.